Вітаю, друзі! Російські окупанти вже давно усвідомили, що перемогти Україну воєнним способом вони не можуть. Вони не можуть гідно протистояти Збройним силам України. Вони відчувають і розуміють, що перемогти Збройні сили України на полі бою вони не здатні. Тому вони вирішили піти іншим шляхом. Вони вирішили перемогти Україну шляхом терору. Але цей терор, як бачимо, поки що теж не дає їм ніяких результатів. Бачите, вони використовують свою найгрізнішу зброю, дальнобійні ракети, виключно по громадянським цілям. Уявіть собі, скільки ракет, а вже Росія, по деяких даним розвідки, від 4 до 5 тисяч ракет випустила по Україні за всі ці місяці війни. І уявіть собі, якби всі ці ракети летіли в бік наших збройних сил, по скупченню військ, по складам боєприпасів, по складам палива для танків, по будь-яких об'єктах, які забезпечують наші збройні сили. Наша б армія вже давно б ослабла. Але вони настільки дурні, що вони цього не роблять. І вони намагаються просто залякати українців, вбиваючи їх в мирних будинках своїх власних, вибиваючи інфраструктуру енергетичну, залишаючи людей без світла, без тепла, без води, тобто позбавляючи їх нормального життя. Там, де вони не можуть вбити людину, вони створюють ті умови, в які їй дуже складно вижити. І ці покидьки сподіваються, що людям це надоїсть, і люди будуть вимагати від влади, аби влада капітулювала, здалася, пішла на якісь перемовини, підписала мир з Росією. Вони думають, що українці підуть до Зеленського чи до влади, до якої, до парламенту і скажуть: все, нам набридло ось це все таке життя без світла, води, без тепла, здавайтесь Росії там чи інше.
А обычные люди должны выйти на улицы и наконец-то закончить это правление нацистского режима Зеленского.
Тобто Росія хоче, аби українці влаштували майдан проти своєї влади. Але вони дуже дурні і взагалі не знають і не розуміють українського народу. Тому що, якщо ми згадаємо історію цих же майданів, то майдани в нас ніколи не були проти влади. Власне, це не були протести народу проти влади, це були протести народу за свій далекоглядний світоглядний вибір. Перший майдан, Помаранчева революція 2004 року, трапився тому, що влада, всупереч вибору людей на чесних виборах, вирішила замість демократичного проєвропейського президента сфальсифікувати вибори і призначити свого проросійського, промосковського ставленика Москви Януковича. Люди сказали: ні, наш вибір європейський, і відстояли цей вибір. Другий майдан, він навіть і називається Євромайдан, тому що люди знову ж таки пішли проти Росії, проти напрямку в бік Росії і вирішили відстоювати свій європейський вибір. Тобто і перший, і другий майдани були проти Росії і за Європу. Це не були майдани за зарплату, не були майдани за пониження тарифів, не були майдани якісь проти влади. Ці майдани обидва були, простими словами кажучи, проти Росії і за Європу. Тому якщо у нас майдани можуть бути тільки проти Росії, то по суті ніколи не може бути новий майдан за Росію, бо це просто неможливо. Ні де-факто, ні де юре, ні в будь-який інший спосіб. Майдан може в нас виникнути тільки тоді, коли якраз влада вирішить піти на перемовини з Росією, чи піти на капітуляцію, чи піти на якісь змови, аби не боротися, а здатися. Тоді в нас може бути Майдан. А Майдан проти своєї влади за те, що вона бореться, ніколи не відбудеться. Тому Майдану, як такого, я його називаю електромайдану, за електрику, за тепло, за газ, за світло, чи що б там у нас не відібрали, ніколи не відбудеться. Майдан може відбутися тільки проти Росії, але ніколи проти влади, яка бореться проти Росії. Слава Україні, слава героям, ми переможемо!